Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У мене була перерва, і зараз з'явилося час, можливість та натхнення записати відео, і є чим поділитися, тому повертаюсь до вас. І хочу почати з роботи, яку ви бачили. Вона в мене закінчена. Це шкарпетки з Alize Superwash. І що я можу сказати? Це шкарпетки на приблизно 40-й розмір. І тут стало такий цікавий момент. Я дивилася відео Саші Silver Knit і зрозуміла, на що мені ці шкарпетки схожі. Тому що у Саші була готова робота з Alize Artisan, і <laughs> мені дуже схоже, я додам скрін, відмічу Сашин канал. Ви подивитесь і скажете, номер цього кольору я підпишу на екрані, тому що зараз не пам'ятаю. А загалом можу сказати, що саме цей колір досить шорсткий і досить колючий, як на мене. Звісно, влітку ще більш колючий, ніж в прохолодну пору року. Але в порівнянні з іншими кольорами він дійсно більш колючий. Ну, це як на мене, це мої тактильні відчуття. І ще хотіла вам показати таке цікаве. Тут прокрас нитки іде таким чином, вона ніби як пофарбована зверху. Тобто, знаєте, місцями враження, ніби можна цю фарбу прям зняти. Я не знаю, можливо, це теж впливає на те, наскільки нитка колюченька. Після прання, я думаю, вони стануть м'якші, тому що зараз вони в мене не випрані. І виглядають ось так. Якщо потрібно буде, я підпишу вагу в інфобоксі. Я в'язала їх невисокі, тому що це шкарпетки для бабусі і, ну, якби класична п'ятка французька. Нічого такого, ну, такі цікаві переходи. Побачимо, як будуть носитись, тому що, я ж кажу, прокрас такий дуже цікавий і незвичний, можна сказати.
Це перша готова робота.
Друга.
Готова робота. Це шкарпетки, які мали бути для бабусі, але їх побачила одна людина, яка сказала, хочу їх собі. Це теж Alize Superwash, колір підпишу, і насправді це дуже красивий колір. Мені в моточку наскільки сподобався. Я дуже задоволена самою пряжею, тобто вона набагато м'якша. Вона мені м'якша. У мене є майстер-клас по шкарпеткам, і там, до речі, я в'язала теж з Alize Superwash, і там колір, мені здається, ось такий, як тут, такий, бачите, оливковий. Саме там, як я пам'ятаю, мені здається, що це прям один в один з цим кольором, і вони, до речі, досить м'якенькі. І цей колір теж м'якший, ніж попередній, який я вам показувала. Набагато м'якший, навіть в руках відчувалося, коли в'язала я. І що я хочу сказати по цим шкарпеткам? По цим шкарпеткам ви можете бачити, що тут я вив'язувала нестандартну класичну п'ятку. По-перше, в мене тут іде резинка 2х2, далі я перейшла на нерегулярну резинку 4х2, плюс такий, коли ти трошки задрот, <laughs> вибачте за слово, але по-іншому не скажеш, треба було ще зробити все симетрично, тому якби я тут трошки спочатку на обум зробила, потім перев'язала, але задоволена. І тут я робила п'ятку з клином підйому. І що я хочу сказати? Ця п'ятка класно сідає тоді, коли прорахована ось ця висота. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, це в мене розмір 36-37. І на цей розмір 36-37, якби я в'язала класичну п'ятку, ось цю висоту, я ось цю висоту, точніше, ось так, де починається сама п'ята вертикальна стінка, потім ми добираємо, вив'язуємо ось це місце клин підйому.
І 7.
Ось ця висота в мене 5-6 см в такому розмірі. Що я робила в цих шкарпетках, коли в'язала п'ятку? Це, мабуть, п'ятка бумеранг, поправте мене. Ні, це не бумеранг. Це п'ятка з клином підйому. Ну, напишіть мені в коментарях, якщо я помиляюсь. Тоді я ось цю висоту вираховую, тобто я пров'язала певну кількість рядів і вираховую, скільки ось ця висота в мене буде рядів, і відповідно на цій висоті починаю робити прибавки. Тобто, ви бачите, я ось вираховую прибавки, потім враховую ось ці два ряда, які я буду робити з'єднувальні.
І далі якби убавки. Виходить дуже класно. Мені подобається, як ви можете бачити, це місце виходить досить широке, ну плюс тут, звісно, резинка, але все одно. Тобто, що я хочу сказати, що так як роблять, ну я часто бачила, наприклад, там невелику кількість прибавок, тобто, якщо робити там десь приблизно 6 прибавок, то так, дійсно цього мало. У мене тут набагато більше прибавок, причому я розраховую цей ритм таким чином, щоб я роблю не кожних два ряди, а там два ряди, три ряди. Ну, якщо вам буде цікаво, більш детально, ну, можливо, я саме цю частинку в якихось шкарпетках запишу, покажу на своїх розрахунках, як я це роблю. Але мені подобається, загалом дуже класно виходить. Ну, ви можете бачити, воно і на блокаторі сідає дуже класно. Якщо порівнювати ось з цими шкарпетками, то, ну, я би сказала, що різниці практично немає. Ось такі готові шкарпетки. Цими <laughs> я мега задоволена і кольором, і тим, як в'язалось. Єдине, що довго, тому що, ну, я зазвичай шкарпетки в'яжу в дорозі. Це в мене такий став дорожній проект. Ось, тому ось так. Тут я підбирала, як ви можете бачити, секції, щоб було однаково. І, в принципі, до речі, вони в мене вийшли практично ідентичні. Ну, взагалі, супер, класно. Я задоволена, тому саме цей колір я можу рекомендувати. Особливо, я ж кажу, він, мені здається, такий прям буде осінь-осінь, дуже класно асоціюватися, і мені сподобався. Далі про покупки, придбання. Як ви можете бачити, це спиці Lantern Moon, це був подарунок самій собі, 15 см, 2,5 мм. І що я можу сказати? По-перше, дійсно, дуже класно, коли у дерев'яних спицях є 6 спиць, а не 5, як у класичних металевих. Тому що з моїми сталося ось що. Одна спиця в мене, як ви можете бачити, зробила ось так. Тут, до речі, можна роздивитися, як виглядає сама спиця. По-перше, ви бачите ось ці такі насічки на самому дереві, тобто, ну, що це дійсно дерево. Всередині видно по зрізу, що це дерево. Такий собі експеримент. Дорогуватий, звісно, але вийшов. Ось так це виглядає.
І зламала я її, коли дійшла до п'ятки, я там робила прибавки, я так часто роблю, і схрещена петля, одна з якихось перших, і все. Сталося ось це. Мені дуже шкода, і я їх зараз відклала. По якій причині? По тій причині, що я зараз досить туго в'яжу, навіть іноді більш туго, ніж до цього в'язала, і ну, просто ці спиці наразі не витримують, виходить. Тобто це потрібно більш таке вільне в'язання, тому мені їх просто шкода, і я через це їх просто відкладаю поки що. Так, вони класні, вони тактильно, дійсно, ніби вкриті шовком, ну, дуже класні, от, ну, серйозно, але перше, ви можете бачити, що вони в мене трішки вже теж в руках погнулися, <laughs> так як металеві гнуться, тобто вони теж приймають форму. Плюс так, вони трохи ось так, вони, можна бачити, вони трохи гнуться, ну і таке з ними сталося. Ось. Ще одне моє придбання, я вважаю, дуже класне. Я купила ці штучки, органайзери по акції. Ви можете погуглити, нагуглити їх. Це марка Curver. Я думаю, що я правильно читаю. І чому я вам хочу показати? Тому що я думаю, що у багатьох в'язальниць потрібно якось розміщувати всі наші в'язальні штучки. І це ось дуже класна історія, чому я їх взяла, тому що сюди просто ідеально поміщаються спиці. Абсолютно круто. Ці, зараз в мене тут лежать нитки, але ці штуки я маленькі, я взяла для от голочок, для маркерів, для таких там сантиметрову стрічку теж зручно кинути. Що, до речі, теж у них класно, що вони стають ось так, тобто це такий собі конструктор можна зібрати. Я взяла декілька таких і декілька таких, і дуже, ну, класна річ, ви можете брати, переміщатися з ними дуже класно, мені дуже сподобалось. Тому моя рекомендація – це рекомендую. Спиці, ну таке, якщо ви не в'яжете туго, можу рекомендувати. Якщо ви в'яжете туго, щільно, тобто у вас в'язання таке досить щільне по спиці, то, ну, під питанням. Саме мова саме про шкарпеткові спиці. Далі в мене такий досвід. Мене просили зв'язати павутинку, таку зовсім дірчасту. Я, можливо, додам фото, не знаю, не впевнена, що в мене є фото, але якщо є, то я вам додам, покажу.
Це спиці 8 мм і 7 мм. Чому тут 7? Я брала ці вже на рукави. І що я можу сказати? Ну, спиці насправді дуже класні. Мені зайшли більше, ніж бамбукові спиці, тому що на бамбуку я кідмохер, павутинка з кідмохеру на шовку. На бамбуку я просто, ну, не можу в'язати, вони не гладкі і, ну, не моє. Я пробувала чиагу. Ось ці, у мене це перший такий досвід з такими спицями дерев'яними в плані роз'ємних спиць. Класні спиці, мені сподобались. Вони дуже гладенькі, дуже гладенькі. Наскільки я пам'ятаю, це береза, якщо я не помиляюсь. Тут, здається, не написано, але наскільки я пам'ятаю, це береза. Ну, знову ж таки, виправте, якщо. Але який в них недолік? Ось ці великі розміри, вони, ну, дуже важкі. І чому мені довелось купити ось ці, тобто, ну, я планувала, якщо вони не підійдуть, повернути їх, але вони виявились просто мега класними. По якій причині? По тій причині, що вони, ну, надзвичайно, порівняно з цими, вони, по-перше, вкорочені, так, але вони настільки легші. Зараз я дістану вам показувати. Зараз візьму <laughs> лінійку, покажу вам порівняння, але я не знаю, чому так. Ці спиці теж не полі, тобто, ну, вони ж всередині заповнені, ви могли б бачити це по зломаній спиці, тобто це теж дерево, але настільки комфортно було в'язати цими, плюс <laughs> я в'язала білий колір, і це, ну, це просто було супер, тому що ви розумієте, що на чорному тлі, він такий майже чорний, мені здається, що він все ж таки коричневий відтінок має, але на темному фоні в'язати біле просто супер. На ось цих, до речі, з рахунок ось цих такої неоднорідності кольору, ну, не настільки мені було зручно, на цих взагалі супер. І, в принципі, я думаю, що на ось таких вкорочених можна спокійно в'язати повністю всю павутинку, якщо ви робите саме таку дірчасту павутинку. І зараз покажу вам спиці поближче. Так, отже, це в нас Lykke. Це у нас Lantern Moon.
Теж можете бачити ці такі дерев'яні характерні насічки, дуже круто. І покажу вам. Ну, звісно, це в нас повномірний розмір, це в нас вкорочений розмір, тому тут якби зрозуміло, але раптом комусь буде цікаво і корисно. Довжина Lykke 11,5 повних сантиметри, а довжина вкорочених Lantern Moon 8,6 десь виходить приблизно. Приблизно 8,6. Ну і стакан, я не знаю, чи в повномірних такий самий стакан, але ось, вибачте, але ось в цих ви можете бачити, що стакан довший. Тобто у Lantern Moon стакан 2,5 см, а у Lykke він 3 см. Ось так. Мій досвід. Мені сподобались, в принципі, і ті, і ті, але великі розміри, ось ці вкорочені, мені виявились комфортніше. До речі, чому я ще замовляла ці, мені потрібно було досить швидко зв'язати. А цього розміру великого просто майже ніде не було. А на нероз'ємні я не ризикнула, тому що я замовляла сороковку, і якось так вийшло у цих, що вони не замикаються в коло, і я вже просто не ризикнула. Плюс я досить щільно в'яжу, тобто я так притискаю руку, що якщо вкорочені і нероз'ємні, в мене просто ці місця було таке, що ламалось навіть у чегу. Тому я не ризикнула. Ось такий мій досвід, можливо, комусь буде корисно. Наступне моє <laughs> красивенний такий процес. Я зараз починаю по декілька процесів, тому що, ну, це теж будуть шкарпетки, як ви бачите. І я часто дійсно беру їх в дорогу, і це досить зручно. Це мають бути дитячі шкарпетки. Я вирахувала, що на довжину стопи 16,5 см, обхват по п'ятці мені сказали 22 см. Я по своїх розмірах вирахувала, що в мене це має бути 48 петель. Плюс я особисто не люблю, коли дуже щільно прилягає, тому ось так. Це початок, резиночка буде рожева, а далі має бути, це просто в мене було все разом, тому я вам його показую все разом. Це пряжа від Lucky Yarn.
Далі я планую шкарпетку в'язати ось цією. Тут, звісно, ну, буде більше, ніж на дитячій. Тут потім ще й дорослі будуть, скоріш за все, вже з жовтеньким. Дуже красивий колір. Мені цікаво, як ляже, тому що я в минулому відео показувала вам, як лягли білі з фіолетовими такими крапинками. А ці для мене такий досить цікавий. Дуже красиві кольори. Зараз при всіх подіях, при всьому, що відбувається, мені здається, що не вистачає ось цієї яскравості, тому ось такі процеси. Це наступний процес. Ще один процес, теж шкарпетки. Тут ви вже можете бачити, ось розмотаний. Чому так розмотано нерівномірно? Тому що мені тут трапився один вузол, і я не стала їх поєднувати, тому що, ну, я не знала, чи співпаде, і якби я вже так розмотала одразу на... Тут ще один моточок є. Це пряжа від Ярни Superwash Ніжність. Номер кольору я вам підпишу на екрані. Просто такий колір в мене асоціація, я не знаю, як у вас, в мене асоціація з єдинорогом. Тут у мене набрано 68 петель на спиці 2,5 мм. Метраж цієї пряжі 100 грам 350 метрів. Ну, мені досить подобається, як виглядає, як лягає. Тобто більші спиці мені сюди не потрібні. Класно. Зараз лягає ось такими полосами. Ну, цікаво, побачимо, як буде далі. Коли в моточку, то мені дійсно схоже на єдинорога. Я вам ще додам відео, які я знімала. І, до речі, додам відео з магазину, з кольорами, і там є шкарпетки, які в'язані на машинці. То не я в'язала, то відео з магазину. Я там вам зняла такий шматочок, де показала кольори, номери кольорів і, ну, як вони виглядають у бунтиках. Відповідно, у виробі це буде виглядати трішки інакше, але все одно, ну, це краще, ніж картинка, тому що вживу на відео завжди, мені здається, краще видно. Тому ось такий мій процес. Пряжа неймовірно ніжна. Просто вона настільки ніжнесенька. Тут написано вовна мериносу. Я не знаю, як воно буде носитися. Потім чекатиму відгуки, але це просто, ну, кайф. Просто краса-краса.
Я вставлю вам зараз відео, тому, сподіваюся, вам буде цікаво, ви можете прокоментувати, як вам, чи подобаються вам такі вставки відео з магазинів, чи не дуже подобається і не дуже корисно. Головне, не забувайте, будь ласка, бути ввічливими до всіх. Отже, це такий наступний мій процес.
І ще один процес, який планується, я думаю, що це теж будуть дитячі шкарпетки. Це цей самий артикул пряжі, Супервош Ніжність, я ж кажу. Яскраві кольори — це зараз просто топ. Тут у нас блакитний, помаранчевий, жовтий, рожевий і навіть трішки фіолетові ось переходи є. Ось такий дуже красивий, мені дуже подобається. Я його ще не розмотувала, показую вам ось бунтиком. І це у нас номер 43. Можете бачити, меринос Extra Fine і ПА основа. Ось такий красивий, дуже класний. Мені подобається в'язати її відносно легко, тобто вона така досить м'якенька, слизька. Насправді передати, наскільки вона м'яка, особливо порівнюючи з Alize Artis, вибачте, з Alize Superwash, особливо з тим рожево-блакитним, ну це взагалі небо і земля. Дуже класний, тому це такі плани, ділюся з вами. Як ви можете бачити, райдуга мене заполонила. Всі кольорові бунтики мої. Це мій запас насправді, і з ним дуже цікаво. Це Регія Шахенмайер. Чотирьохнитка, ось така кольорова, і номер кольору це 03726. І чому я дістала цей моток? Я була перебирала свої запаси, я щось шукала, я не пам'ятаю. І в мене цей моток просто випав. Один раз випав з коробки, другий раз випав з коробки. І я вирішила, що він хоче бути зв'язаний, тому я його дістала. З Реггі я в'язала наразі лише один раз. Я не пам'ятаю, чи показувала вам. Це був твідовий колір, і той колір для мене був дуже колючий, ось на рівні з Alize Superwash, який я показувала попередній. Побачимо, як буде з цим. Ну, так на дотик цей м'якший. Побачимо, як буде з ним. Дуже класно, що тут у Регії показується, як виглядатиме шкарпетка. І, можливо, це теж будуть дитячі, але побачимо. Я ще не знаю, ще не думала над цим питанням, не розмотувала. Вирішила показати ось, як виглядає моточок, тому що мені насправді дуже цікаво часто дивитися, як виглядають певні кольори і в бунтику, і потім у виробі.
На цьому я буду з вами прощатись. Всім дякую за перегляд. Буду вдячна вам за коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь на канал, пишіть свої враження, якщо ви вже щось в'язали, подобається вам, не подобається, що би вам цікаво було подивитися. І бережіть себе. Такий в нас зараз час. Всім дякую. До зустрічі!